Є інша думка, що ми ці знання згадуємо, а є ще думка, що ми звідкись їх отримуємо. Так звідки ж беруться знання? Знання ми їх народжуємо чи отримуємо?
Ми свої знання, перш за все, маємо. Тобто ми їх отримуємо з часом, певним часом. Людина народжується з тими знаннями, які у неї по генетиці йдуть. Але з часом людина починає себе як невеличка скринька складувати. Тобі ж в якомусь напрямку вона саме йде, в який напрямок вона піти хоче. У кожної людини з самого дитинства формується саме це. Тобі ж, якщо е, дитина бачить те, що вона живе в бідності, але в своїй уяві вона бачить інші картинки, вона не мріє, а вона бачить картинки, бачить в снах, бачить в своїх якихось видіннях. І якщо вона на протязі свого життя ці картинки починає ліпше, чіткіше бачити, вона показує їй те, що вона приближення до цього йде. Тобто вона приближається, але їй дають, допустимо, перепони певні. Тобі ж вона спотикається. Спотикання – це означає те, що цей час людина звернула не туди, куди їй треба було йти. І з кожною перешкодою людина починає себе тренувати. Це як спортсмен, який йде до певної цілі, добігти першому до старту, до фінішу. Поняв? Тобто він стартанув і він біжить до фінішу. Також і людина дитиною будучи, вона набирає певну скорость для того, щоб дійти до цього. Людина, яка спотикається і починає на цьому місці себе жаліть, все, вона на довгий період нікуди не піде або взагалі в той напрямок не йде. Людина, яка спотикнулася і не жаліє себе, піднімається, як то кажуть, як раніше в дитинстві, подорожник до коліна приложила, потерла і побігла, і далі пішла. Оця людина в своєму житті дійде.